На Херсонському напрямку лінія фронту вже другий місяць незмінна. Втім, постійні артдуелі та мінометні обстріли не дають і хвильки спокою.
Ми працюємо по живій силі, яка знаходиться в укриттях, в контрбатарейній боротьбі по артилерійських і реактивних підрозділах ворога.
Через спеціальні засоби зв'язку військові отримують цілі. На підготовку та нанесення удару всього кілька хвилин.
Працює наш безпілотний літальний апарат, який виявляє ціль, і починаючи з першого пострілу, він вже коригує нашу роботу. Бойовий дух такий, що якби от сьогодні команда, що ми йдемо в контрнаступ, то навіть ті, які лежать на лікарняному, ті би піднялися.
Військовослужбовець з позивним «Мияги» розповідає, що техніка окупанта досить стара, проте ворог має перевагу в живій силі, та й старих боєприпасів в них ще багато.
Вони просто витрату снарядів роблять по цивільним, тому що до нас, по нам попасти, так скажем, тяжко, а в місто лупашить хаотично.
Щоб ворожа розвідка не виявляла наші локації, необхідно постійно переміщатися. Працюють наші захисники тут з американськими буксированими гаубицями М777. Хлопці зізнаються, експлуатація виявилася неочікуваною навіть для самих виробників, адже кількість пострілів в рази перевищує середні можливості гармати.
Все продумано хорошо, легше все робити.
Робота старшого офіцера батареї – це в першу чергу робота з розрахунком по цілі. Тобто планшет – це є основне. А яка це буде гармата, чи Д-20, чи Гіацинт, чи М37, чи якийсь інший іноземний зразок, воно, в принципі, принцип розрахунку установок для стрільби, він однаковий для всіх.
Програмне забезпечення, яке використовують українські захисники, розроблене ще у 2014 році. Втім, активно його виготовляти та використовувати розпочали з початком повномасштабного вторгнення.
Те, що підтверджено фото-відеоматеріалами, нами було знищено приблизно біля 200 артилерійських систем. Це і мається на увазі і причіпні, і самохідні.
Поки журналісти писали інтерв'ю, артилеристи отримали нові координати. І ще одне пряме попадання по ворожим позиціям. Перемога буде за нами.